Подарунки для військових на передову. До Дня захисників та захисниць України в школах оголосили збір посилок з солодощами. Школярі, окрім ласощів, можуть приносити чай, засоби особистої гігієни, засоби медицини, дощовики, шкарпетки. Посилки з подарунками формуватимуть від кожного класу.
Діти, звичайно, хочуть привітати наших захисників, тому що е, ми часто е, на класних годинах, на уроках намагаємося завжди говорити е, їхній внесок, внесок наших солдатів, які захищають Україну, у е, здобуття нашої свободи. І діти е, всі зголосилися зібрати їм посилочки на перше жовтня. Ми ще почали тільки, ми не можемо сказати, скільки це буде, але дивлячись на те, як дітки беруть участь, то я думаю, це буде такий достойний подарунок для наших захисників і захисниць. У мене зараз на війні семеро учнів, так, моїх випускників. То я ж можу так сказати діткам: дітки, давайте відправимо ось випускник нашої школи. Я в нього, наприклад, дізнаюся, він мені каже, куди, тому що у них є пункт отримання посилок, а потім їм уже розвозять ці посилочки. То ми відправимо, звичайно, і нашим учням, випускникам.
Зі слів вчителів, до своїх посилок діти також вкладатимуть листівки, обереги, малюнки. Кожен має змогу проявити свою фантазію та подякувати нашим захисникам.
Наша школа долучається до акції і збирає подарунки на свята для наших воїнів. Серед моїх випускників є воїни, які зараз боронять нашу батьківщину. І ми вирішили, що будемо конкретно для мого випускника збирати цю посилку. На понеділок ми плануємо запросити одного із захисників на виховний захід в восьмому Б, і саме там він нам зможе наживо розказати, що відбувається, як це, як відчуває себе людина, яка знаходиться на фронті. І ми плануємо саме цей подарунок зібрати і на понеділок вручити воїну.
Збір подарунків для захисників триватиме до двадцять восьмого вересня.